Тарас Григорович Шевченко, "Лілея". За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що мене тепер в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королеві цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє пониклеє личенько лілеї, і заплакала лілея росою сльозою, заплакала й сказала: "Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й так не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брат єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралась, забавлялась, а вона все в'яла, та нашого злого пана кляла, проклинала. Та й умерла, а мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах, та не знала я, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що вбили, не вбили. Тільки мої довгі коси отстригли, накрили отстрижену ганчіркою, тільки реготались. Жиди нечисті на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла.